Ой. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Я Михайло.
А, я Анна.
Я... Пані Анна, я би хотів два слова вас запитатися за ваше дитинство.
Ой, Боже, тяжке моє дитинство.
Товариство, я в селі Хітар, то є Сколівщина. Е, перша письмова згадка, тисяча п'ятсот сімдесят другий рік. А ну розкажіть за оті подушки. То такі узори, бачите, то у всіх ваших тут сусідніх селах то
Ну, то що вечорами шила при, при такій лампі ще.
вишивали, так? А багато колись вишивали, чи так собі трошки по...
Ой, що тих вишивок було.
А узори де брали? Брали з газети, чи так одна в другої газдині?
Та одна в другої, десь з інших селів, де приносили все.
Так? А маєте ще якісь трохи вишивки?
Маю.
А покажете?
Ай, Господи, ге, рушники маю.
Угу.
Ві.
Я ще пам'ятаю, як користувався.
Ві.
Ага.
Що?
І ви найчастіше зимою вишивали?
Зимою, вечорами,
Десь перед святами?
перед святами, знаєте, як то колись на свята.
А по нитки куди аж їздили, аби нитки колись дістати?
А, а по нитки отаке, купляли мулині нитки, ще такі були на шпульках, то, але то линяло. А потім вже купляли такі, знаєте, шапки, де то чи серця, пороли і там шили.
Пороли.
То такі два маю.
А ну, ви так розпістріти, я вам фотографію зроблю. Дідове горище, ага, то дідове. А ну, поки... Е?
А, ну та, є ще куделя там.
Ух ти. Це дід то виготовив, та твій?
Так.
То ходив по весіллях дід, чи дід просто був майстром? Не грав?
Е, ну, грав, грав на скрипці точно. А по, чи по весіллях не знаю. Але, ну, майстер і грав.
Ну ти не знаєш, як в селі вас там називали.
Ні, то треба старше покоління.
Ану, глядачі, напишіть, як, як то називали тут на Сколівщині такий контрабас.
Та не знаю тих людей, хто то такі.
Ну, може, то не родин?
Той родич точно.
То, що ви варили нині?
Борщ з бурака, тут у нову.
А з чого? Так. Пані Анна, ану, але скажіть мені, Прізвище, ім'я по батькові своє.
Телегій Ганна Андріївна.
А з якого ви року?
Тис- з п'ятого, як, вісімнадцятого травня
сорок сьомого.
сорок сьомого року.
Як вас виселяли з села?
У п'ятдесятому році нас виселили, а я з сорок сьомого то три роки мав. А що в три роки дитина може пам'ятати?
А що пам'ятаєте, як поверталися вже в село, пам'ятаєте?
А повертались ми ще вже, тато там, два роки ми там прожили. У тім селі Дружелюбівка чи яка то було. А потім е, об'явили, що можуть ці люди повертати, та й стали вертати в своє село. Виїхали сюди, а тут все розруха. Тут все, хати, вікон нема, муро, тут печі порозвалювали, підлоги позривали, двері позабирали. Нічого не було. І так люди се вертали, все відновляли. І так помалу, помалу прийшли до життя.
А чули якусь бесіду від батьків, типу, як батьки там щось жалілися, переживали, от, бо ж ви маленькі були, але чули, що щось тато розказував, каже, о, дивися, покрали вікна, там то побили.
Бо то так, то всяко так. Бо в людських хатах, коні.
То люди, а ви верталися звідти теж, худобу свою забирали звідти.
Та, та хто забирав, а хто, а хто не забирав, що, туди забирали все в колгосп.
І ви вже тут пішли до школи.
І коли ми ще вернули, я вже тут пішла до школи.
А скільки дітей з вами тоді вчилося, десь не пригадуєте?
Ой, не пригадую. Та багато було тоді ще, бо то о, Кальне село і Хітар соєдинили у одну школу, в одну школу, так.
В одну школу, одну сільраду, так? А ваш тато, то, що він має купу реманенту, то він був майстром, що він робив? Що він мів муз...
Так, воно от ото всі хати, що у селі є, то воно все, вікна, двері, все, то все їх робота. Вози, ну, до, до того, сани, все, все, то воно все робить. А, а платили їм ніхто, він сам се так навчив.
І, і, а він, хто його вчив? Він сам собі так навчився, так? То ваш тато був з дванадцятого року.
З дванадцятого року.
А ви кажете, що на фронті його ранили у Берліні, так?
Ранило, ранило, так.
А потім партизани тут його не шукали?
Ой, Приходили, забирали з хати голого босого.
Партизани кликали його до, до, з собою, ну, бо він же вмів воювати.
Так, кликали туди в сільську раду, там, били, допит робили.
То москалі?
Ну, а хто? Москалі?
Ні, ні, бо я ж за це, бачите.
А,
А, а в партизанку його партизани не кликали, ви не чули ніколи бесіди, що тато розказував, що коли прийшов з війни, з Берліну.
та де та, тато не були, тато не були. Були тут такі люди, що були в партизані.
Ну, то у вас пів села було партизанців, у вас славне село.
Ну, то є.
Хвилюється.
Так.
А що ви чули за партизанку?
Я тут вам не скажу, бо я... То більше хлопці інтересувалися то, що тато розказував. А я вишивати, плести, таке о.
А скільки вас було в сім'ї?
Ну, та тато, мама, троє дітей від першої жінки, дев'ятеро від другої. Але що трето, троє,
А то перша жінка ваша тато умерла, та?
от та, що там перша вмерла татова жінка, а потім мами сімна за тата, так.
Перша умерла, та? А потім у вашій мамі було сімнадцять, як вона вийшла за тата. Ага. І мама була вже з двадцять дев'ятого року і, і мала ще дев'ять дітей.
Так, так. Ще дев'ять дітей.
А пригадуєте, які страви варила маша, ваша мама? От назви страв.
Йой, усякі, гео, тут борщ з бурака, та, та яке, що, що варили.
А назви, от давайте, якусь каші якусь називали там.
Та каші, та варили, туди дідо мій мав свою олійницю, олій бив, татів, та, мамин тато. Та й, та варили капуста з бобом, з горохом, бульба,
Щепок пекла мама?
ощипок тут терли та на, пекли в печі такі на листю трині.
Затирку робила мама?
Робили затирку.
А сири? Які робили у вас сири?
Ну, то,
Пам'ятаєте назви там? Буц?
ай, та в нас що, сир відогріли, та й грудочка. Такі сири не робили, хто знає які.
Ні-ні.
Ні.
А вівці ще тримали?
Тримали, тримали ві.
Ви ще пам'ятаєте, а потім уже колгоспи?
Йой, вже одика, вже мама перед смертю були і барани, і вівці, і по три корови тримали мама. Вже тата не було.
А коли почали забирати землю на колгоспи?
А то тоді як Василя.
Тоді, та? Ви вернулися, то вже були, земля була поділена в колгоспи?
Ну а як же?
Ага.
Так, що було по ділу.
І що, і люди пішли робити в колгоспи, та?
Ну а як же? Не, не йшов і стає.
То ваша мама де, ким робила, де?
Та мама моя не робила, бо діти були малі.
Угу. А, лю...
А, а потім вже робила моя мама санітарку по медицині. двадцять п'ять років проробила санітарку.
а ті ваші старші брати, сестри від, від, від тої першої жінки?
То є десь у Челябинську.
Угу.
Там усе оженив, робив на танковому заводі і помер. Помер, і вона померла, лишилося двоє дітей, я не можу, вже їх і нема.
Угу.
Так?
Так по світі.
Так.
Ви ніколи не, не виділись уже?
Приїжджали, вони приїжджали. Приїжджала і сестра, і брат приїжджав, і з жінкою, з дітьми.
Ходили куди барвінок брати на латкання?
Та роб... Мали люди по городах барвінок.
Так, і що латкали? Хоч один стовпчик згадайте.
Як тут? Відкривай, мамо, две хвіртку, бо веде син невістку. Ну, та то вже так співає. До моря ключницю, до полів робітницю.
Та якийсь один стовпчик якоїсь одної пісні.
Та я, та я не вам не заспіваю.
А ну згадай. А чого?
Ей, бо я,
Ви не до співу?
я не доспіваю тепер.
А пригадуєте, як колись, як ви були молоді, та от села обзивали одно одного? Було таке? Або ви якось кальнянських називали, або лавочне. Ви не пригадуєте такого? Тухольських людей. Бо я знаю, що у вас були партизани, а коли вас виселили, то тухольські люди та, приходили до вас, то, то розбирали п'єци, вікна.
Ну, нищили, нищили, правда, правда.
То правда? Да? Ну, та й відповідно десь, може, щось якось обзивали один другого.
Ну, то казали, що пла, плав'я казали, що чи тухольці лободії, чи якісь.
А ну, згадуйте, згадуйте.
А плав'яни, чекайте, чекайте. Татари.
О.
Плав'янські татари казали.
Татари, так. А лавочний якось казали?
А лавочні.
А колись, як ви їздили до Стрия, може, в Сколюму були, то чули би обзивали бойками вас?
Ну, ні, то там люди, ну,
А кого обзивали бойками? Де бойки живуть? Ви...
бойки.
Так.
Я не знаю, чи то, то нас бойками називали.
Та то вас називали бойком, бо ми бойки. Але лише встидали всі сказати, що вони бойки.
Ага. Ага. <laughs>
То ви нігде не чули, тобто завжди як з'їжджали десь на нижні ті міста, там до Стрия, завжди, а, бойки приїхали з гори.
Мгм. Мгм.
А возили ягоди продавати, гриби.
Воз... Я не возила, де. На ягодом ходила аж туди, по тій горі.
На Бердо?
Так, наверх.
Там добре родило колись.
О, там що є. Я, а ясено такі були.
А ви кажете, яфене?
Ясено у нас кажуть.
Так.
А тепер кажуть ягоду. Чорничі, чорничі тепер кажуть.